Мешканець невизнаного Придністров'я хотів завербувати працівницю С Б У для співпраці. Чоловік отримав завдання від спецслужб Р Ф створити агентурну мережу серед правоохоронців. Аби затримати його, спецслужби України розробили операцію, щоб виманити його на свою територію. Вербувальнику запропонували зустрітись із потенційним агентом. Коли чоловік заїхав до нашої країни, його затримали. Виявилось, це громадянин України, який на початку дев'яностих виїхав до Молдови, де брав участь у війні на боці так званої П М Р. Згодом він став снайпером у складі підконтрольного Р Ф підрозділу внутрішніх військ Придністров'я. Потім фігурант отримав підвищення і був призначений командиром групи сімнадцятого загону спецпризначення «Едельвейс» М В С Росії. У складі російського спецназу брав участь у бойових діях на території Дагестану та Чечні. У дві тисячі чотирнадцятому році він приїхав до Одеси для вчинення масових заворушень на користь Р Ф, за що був оголошений у розшук українськими правоохоронцями. Щоб уникнути правосуддя, фігурант втік до невизнаної П М Р, а тепер спецагент перебуває під вартою і очікує на рішення суду.